Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо шоколадну сирну запіканку. Готується дуже просто, виходить надзвичайно смачно. Почнемо готувати. Для початку приготуємо пісочну шоколадну крихту. Для цього в миску всипаємо просіяне борошно, додаємо какао, всипаємо цукор, також можна ще додати ванільний цукор і все ретельно перемішуємо. Додаємо холодне вершкове масло, бажано, щоб масло було гарної якості. Далі усе перетираємо у крихту. Також можна скористатися блендером, усі інгредієнти помістити у чашу та пробити блендером. Ось така шоколадна крихта в нас має вийти. Шоколадна крихта готова. Приготуємо сирну начинку. До сиру додаємо яйце, жирність сиру в мене дев'ять відсотків. Всипаємо цукор. Далі всипаємо кукурудзяний крохмаль, якщо у вас немає, можна замінити на манну крупу. Додаємо сметану, якщо немає сметани, можна замінити йогуртом. Ванільний екстракт або ванільну пасту. І все ретельно перебиваємо блендером. Ось така сирна маса в нас має вийти. На перший погляд здається, що вона занадто рідка, але не хвилюйтесь, при випіканні вона дуже добре схопиться. Форму для випікання я встелила пергаментом. Всипаємо половину шоколадної крихти, трошки розрівнюємо її і вливаємо сирну начинку. Зверху посипаємо другою частиною шоколадної крихти. За допомогою силіконової лопатки обережно розрівнюємо шоколадну крихту, але не треба її вдавлювати в сирну начинку. Випікається така сирна запіканка при температурі сто шістдесят градусів, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Після випікання сирна запіканка має обов'язково повністю охолонути у формі для випікання, і тільки після того її можна розрізати. Подивіться, яка вона апетитна.